Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, подарований Богом для нас, і ми знову з вами будемо мати зустріч. Після невеликої перерви наші брати знову зібралися, щоб попрацювати. Як завжди, день розпочинається з загальної молитви.
Боже вічний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, який Ти даєш до нашого життя. Ми дякуємо за ту можливість, де ми можемо потрудитися коло дому молитви. Дай нам мудрості прожити цей день, дай святості, щоб все, що робилося, було на славу тільки Тобі. За все будь прославлений, як вічний Бог. Амінь.
Дякувати Богу, сьогодні є непогана команда, є кому працювати. Складаємо план, хто чим буде займатися, і беремося до роботи. Потрібно відновити полив наших клумб, нашої травички. І ось тут знаходиться вся наша ця кухня. Частина наших братів буде працювати тут на вулиці біля клумби, тільки спереді дому молитви. Ось уже і працює наш полив. А друга частина братів буде працювати в коридорі, підготовлювати місце, де буде кластися керамічна плитка. Ось тут потрібно зробити реконструкцію. Ось ці фонарі для освітлення потрібно демонтувати. Ось цю всю землю потрібно звідси вибрати. І тут будуть посаджені нові гарні зелені насадження. Ось друга команда працює в цьому приміщенні.
Виходити сюди на сантиметр.
Так само тут.
Але ж тут уже йде у нас то, ну, ціла вже буде так йти сюди. От, але то можна цю вже ступеньку.
Чим ти тут сточувати будеш?
Ну, типа сточувати тут.
Ну, думаю, що саме правильно буде сточити, бо буде ніяк не буде правильно. Роби губу до краю.
Або тако йти.
Ну, то треба губи робити там, так?
Ну, губи то, коротше, таке діло, але якщо тут буде стоїчка йти, то воно, щоб нам це діло, ну, не завузило дуже.
А тут ми до чого стоїть? По-любому візьмемо, її покласти.
Лиш тільки що казав, хоча б 2-3 сантиметри. Нічого.
Що нам треба зробити? Підлити це?
Нічого не треба, я це все.
Сереж, ти це не можеш що зробити. Ти давай роби це, це роблю, а де Ваня робить, я роблю, це нема питань. Це...
А де ще валік є.
За всю цю роботу, що пов'язана з керамічною плиткою, у нас відповідає і брат Сергій.
За цей час, поки не було відео, вони дуже багато зробили в цьому напрямку праці. І ми будемо з вами бачити в наступному відео, чим цей час вони займалися, скільки встигли зробити роботи, підготувати все необхідне. Автор цих гарних лавочок Анатолій Васильович.
Сіточку завезли і краску. І будемо робити художній гурток.
Він сам власними руками їх виготовив і тому старається підтримувати те, щоб вони були в такому гарненькому, живенькому стані. А наша клумбочка біля дому молитви починає потихеньку змінюватися і в кращу сторону.
Хай не буде.
Багато братів сьогодні будуть саме тут працювати. Ми з вами будемо це бачити. Ось такі закупили, завезли гарні деревцята. Потрібно викопати ямки, удобрити їх, полити, вирівняти і посадити ось ці гарні деревцята.
Главний архітектор, ну розказуй, що тут має бути.
Директор. Посадочне дерево.
Ось головний ініціатор цієї справи, директор нашого будівництва Віктор Афанасійович, і займається цією справою. І разом з ним також працює гарна дружня команда наших братів.
Вітя, а ну клич онуків назад, що ти тут уже насадив гарних деревцят, щоб приїжджали назад і
Я не від деревцят, я від лопати.
верталися скоренько.
А внуки мене наоборот кличуть туди. Сказали, що там є деревцята вже посаджені. І каже, твоє діло відпочивати вже. Такий час прийшов.
Каже Біблія, кожній справі свій час на землі.
Такі робочі, такі і асфальту кидали, що хочеш. Це не став хороший.
А там Павлік не знав.
70 на себе.
А тим часом Віктор Іванович зробив гарний порядочок з нашим газоном теж.
Там де я ще зробив. Що ми туди нею присипали?
Поки наші брати старанно гарно працювали, а сестрички вже зготували обід і привезли його для наших хлопців. Дякуємо вам, сестрички, що не забуваєте за нас, піклуєтеся, щоб ми не були голодні.
Істина.
Баста ще. Дати ще чекати.
Давай це. Це чорний.
Поки сестрички будуть розкладати обід, а брати хочуть встигнути зробити як можна більше ще роботи. Сьогодні обід готує Кут Недобоївцях є такий Голякова, моя батьківщина, де я народився.
Дивися, нам треба і тут треба підняти. Все одно тут треба підняти. Десь на 5 сантиметрів.
Хай лишай не на пусто.
А на що на пусто?
АПД мінерал.
Ще раз скажу. Не підсох. Поки не підсох.
Ось так старанно брати поливають,
Ну, це я прислуховуюся до всіх.
удобрюють і ось так руками засипають гарний ґрунт, перегній.
Як побачу, я знаю садити це там можна.
З таким відношенням до роботи дуже скоро гарно приживуться ці саджанці і будуть дуже гарно рости. Брат Саша включився теж в роботу, привіз з сестричками обід, але йому дуже подобається така справа і рішив допомогти братам. І обід вже майже готовий. Ось смачненький салатик, супчик. Забігаючи наперед, скажу, що все було дуже смачненько. Щиро дякуємо, сестрички, за вашу працю, за те, що піклуєтеся про наших братів, що вони гарно попрацювали і мають смачненький обід. Хай Бог благословить вас кожного.
Великий Бог, схиляємося перед Тобою цього часу і безмежно дякую Тобі, Господь, за цей дарований Тобою день, за чудові благословення, за милість від Тебе, яку Ти проявив до кожного з нас. Я щиро дякую Тобі. Господи, я дякую Тобі, що Ти побудив серця братів і Ти дав можливість прийти до дому молитви, і ми можемо працювати, звершити цю працю. Господь, Ти є присутній між нами, Господь, і Ти благословляєш цю працю, Господь. Будь з нами на протязі цього дня, Господь, допомагай, Господь. Дякую Тобі за цей багатий стіл, за це, що їжа благословенна Тобою. Тобі поклін, Тобі подяка, вічний Господь. Амінь.
Амінь.
Щиро дякуємо вам, сестрички. Обід був дуже смачненький. Брати гарно попрацювали і гарно пообідали. Коротеньке спілкування, коротенький відпочинок і знову до роботи.
Отець Небесний, схиляємося перед Тобою в цей час, заносимо Тобі щиру подяку за милість Твою, за охорону життя, за допомогу в роботі, за цей чудовий сонячний день. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі за руки наших друзів, сестер, братів, які готували цю їжу, доклали старань. Благослови їх, Господи. Підтримай духовно, фізично, укріпляй, Господь. Благослови на останок цього дня і поможи нам жити з вдячним серцем, вихваляючи Тебе, Бога живого, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо.
Ось так коротенько розказав, показав вам про роботу сьогоднішньої команди нашої церкви. Наступним разом ми побачимо більше роботи наших братів, які займалися керамічною плиткою. Ми бачимо підготовку до цієї роботи у ранній весняний час, після основної своєї роботи, після роботи в полі, в садках, брати приходили вечорами і готували цю плитку, клеїли, різали. А вам щиро дякуємо, друзі, за те, що ви з нами, підтримуєте, допомагаєте. До зустрічі! Хай Бог вас всіх рясно благословить.